Всім привіт! Я дуже рада вас вітати. Дітки, хто це до нас завітав? Діти, погляньте, листоноша приніс нам листа. Цікаво, хто ж нам написав його? Та це ж мудра сова нам написала. Ось що вона пише. Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я знаю, що ви всі дружні і працьовиті, завжди допоможете. Скоро велике свято. На честь нього я передаю вам найкращу в лісі ялинку і прошу її прикрасити. У цьому вам допоможе карта, а ще ви маєте виконати цікаві завдання. Успіхів! Діти, будемо допомагати сові? А ось і карта. На ній ми бачимо завдання. Перше завдання – склади ялинку. Дітки, а яке свято наближається? Так, Новий рік. А що ставлять обов'язково на Новий рік? Ялинку. Ялинки зрубують в лісі, а потім зайчикам і іншим лісовим мешканцям нема де сховатися від снігу, вітру та мисливців. Для того, щоб виросла ялинка, потрібно дуже-дуже багато років. І щоб не вирубати ліси, щоб було де ховатися лісовим мешканцям, на свято потрібно ставити штучну ялинку. І цим ми врятуємо наші ліси та їхніх мешканців. Ялинку штучну ставимо, хвойні ліси зберігаємо. Тож давайте виконувати перше завдання і зберемо пазл ялинку. Перший шматочок внизу. Де він знаходиться? Справа чи зліва? Так, справа. Ось він. Поставимо його на місце. Другий шматочок – це шматочок від ялиночки. Де він знаходиться? Справа чи зліва? Так, зліва. Молодці. Поставимо його на місце. Третій шматочок – це також шматочок ялиночки. Де він знаходиться? Справа чи зліва? Так, зліва. Поставимо його на місце. І останній шматочок – верхівка нашої ялиночки. Де вона знаходиться? Справа чи зліва?
Так, справа. Поставимо її на місце. Молодці! Завдання виконали. Тепер можемо відкрити конверт з картою. Чарівні рукавички. Взимку стає дуже-дуже холодно. І треба вдягатися тепло. Тож давайте приступимо до виконання завдання та знайдемо пару рукавичкам. Подивіться, на кожній рукавичці намальована геометрична фігура. Яка фігура намальована на цій рукавичці? Так, жовтий квадрат. Знайдіть, будь ласка, таку саму рукавичку. Та ось же вона. Молодці! Наступна рукавичка. Яка геометрична фігура зображена на цій рукавичці? Синій круг. Так, знайдіть таку саму рукавичку. Молодці! Яка геометрична фігура зображена на цій рукавичці? Червоний трикутник. Розумнички, знайдіть таку саму рукавичку. Ось вона. Завдання виконали. Тепер давайте відкриємо наступний конверт. Давайте зазирнемо у мішок Діда Мороза. Що там? Так, там різдвяні подаруночки. Давайте з вами уважно подивимось на картинку і знайдемо відповідний малюночок. Що тут намальовано? Яка тінь? Від якої іграшки? Так, це гвинтокрил. А це від якої іграшки тінь? Так, брязкальце. А це, як ви гадаєте, від якої іграшки тінь? Літачок. А це від якої іграшки тінь? Та це ж лялька. Молодці, дітки, ми виконали з вами останнє завдання. Тепер ми підійшли до найголовнішого. Нам треба прикрасити ялинку. Дітки, подивіться, яка в нас гарна ялинка вийшла. Молодці! Тепер ця ялинка буде радувати нас кожен день і нагадувати про новорічні свята. Дітки, вам сподобалось мандрувати та виконувати завдання? А що вам сподобалось найбільше? Мудра сова дякує вам за допомогу і бажає вам веселих свят. До побачення!